Доброго дня! Сьогодні діагностична робота за розділом величини дії з іменованими числами задачі. Оформлення записів починаємо з нової сторінки. Запишіть дату, діагностична робота. Візьміть до уваги, що завдання можна виконувати в будь-якому порядку, вказуючи відповідний номер. Якщо ви щось не знаєте, це завдання можна пропустити. Ви це вже знаєте. Завдання один. Перше. Здійсни перетворення величин. Дивимося. сім кілограмів, десять грамів слід перевести в грами. Більша величина переводиться в меншу. Отже, будемо дописувати. Пригадайте, скільки в одному кілограмі грамів, поставте відповідну кількість точок і подивіться, куди слід вставити десять грамів. сто п'ять центнерів, два кілограми потрібно перевести в кілограми. Пригадайте, скільки в одному центнері кілограмів, поставте відповідну кількість точок і подивіться, куди слід вставити два. Наступне. чотириста п'ятдесят тисяч сто дециметрів потрібно перевести в метри. Навпаки, менша величина переводиться в більшу, тому слід відокремлювати. Пригадайте, скільки в одному метрі дециметрів, відокремте відповідну кількість цифр, і це у вас і вийдуть метри. Останнє вісімдесят п'ять метрів дев'яносто дециметрів потрібно перевести в дециметри. Спочатку вісімдесят п'ять метрів ви переводите в дециметри і ще додаєте дев'яносто дециметрів, які у вас є. Завдання друге. Здійсни необхідні перетворення, запиши зверху. Порівняй величини, тобто поставити замість рисочки, замість пропуска знак більше, менше або дорівнює. Подивіться, шістнадцять гривень п'ять копійок і тисяча шістсот п'ятдесят копійок. Ви можете перевести гривні і копійки в копійки, а можете тисячу шістсот п'ятдесят копійок перевести в гривні і копійки. Тоді, відповідно, зверху ви повинні написати, що у вас вийшло, щоб було зрозуміло, з якої причини ви поставили той чи інший знак.
Наступне дві тисячі вісімсот п'ятнадцять кілограмів і двадцять вісім тонн п'ятнадцять кілограмів. Можете перевести кілограми в тонни і кілограми, і тоді отут зверху ви напишете результат вашого перетворення. А можете перевести тонни і кілограми в кілограми, і тоді тут зверху ви напишете результат вашого перетворення, а потім поставите відповідний знак. Дві доби чотири години і п'ятдесят дві години. Пригадайте, скільки в одній добі годин, а у вас дві доби та іще чотири години. Подивіться, скільки у вас тут вийде годин, і порівняйте з правою частиною цього завдання. Якщо ви щось не знаєте, ви можете пропустити це завдання, нагадую вам про це. Завдання третє. Знайди значення виразів, всі обчислення виконуй в зошиті. Зверніть увагу, перші два приклади на додавання і віднімання. Обчислення виконуєте письмово, тобто в стовпчик зразу записуєте. Перший приклад: два роки п'ять місяців додати чотири роки дев'ять місяців. У вас вийде певна кількість років і місяців, але подивіться, пригадайте, скільки в одному році місяців, і не забудьте забрати один рік, якщо там буде більше, ніж потрібно. Другий приклад. тридцять дві хвилини шістнадцять секунд відняти двадцять хвилин п'ятдесят чотири секунди. Від шістнадцяти не можна відняти п'ятдесят чотири, вам необхідно позичити одну хвилину, але згадуємо, що одна хвилина – це не десять секунд, а шістдесят, тобто будьте уважними. Третій приклад. чотириста вісімдесят секунд слід поділити на шість. Зверніть увагу, у вас іменоване число ділимо на звичайне число. Поміркуйте, який результат буде, іменоване число чи звичайне число.
чотири години поділити на двадцять хвилин. Перш за все, вам необхідно чотири години перевести в хвилини, далі виконати ділення і подивіться, іменоване число ділимо на іменоване число, то пригадуйте, яке число буде в результаті, іменоване чи звичайне. Завдання четверте. Запиши час цифрами в рядок через клітинку. І подивіться, у вас є один з дужечкою, два з дужечкою, три з дужечкою, чотири з дужечкою. Якщо ви щось не знаєте, ви пропускаєте і записуєте те, що ви знаєте. Наприклад, ви написали один з дужечкою і сьома година вечора ви записали, скільки це буде. У вас є зразок, як записати цифрами, як на електронному годиннику. А далі, наприклад, друге, ви не знаєте, ви його можете пропустити. Знаєте третє, записали три з дужечкою і відповідь. Четверте, наприклад, не знаєте, можете пропустити. Або знаєте і поставите чотири з дужечкою і запишете результат. Отже, перше, сьома година вечора, друге, пів на тринадцяту, третє, за чверть шоста, тобто до шостої години не вистачає чверть. Чверть – це п'ятнадцять хвилин. Подумайте, що шоста година ще не настала. І ще не вистачає п'ятнадцять хвилин, тобто на п'ятнадцять хвилин менше, ніж шоста година. десять хвилин по десятій, тобто десята година вже пройшла і іще десять хвилин. Задача. Розв'яжи задачу, запиши відповідь у годинах і хвилинах. Фільм іде вже тридцять шість хвилин. Це утричі менше часу, ніж залишилося до кінця фільму. Яка тривалість фільму? Отже, Фільм у нас іде тридцять шість хвилин, і це у нас утричі менше. Пригадайте, що таке утричі. Далі, до кінця залишилось, ми не знаємо скільки, але раз у нас тридцять шість хвилин це утричі менше, то залишилося утричі більше. Отже, подумайте, що слід робити, якщо утричі більше. І питання задачі, яка тривалість фільму? Тобто нам потрібно дізнатися, скільки всього іде фільм. Ви отримаєте хвилини, але ваша задача, ваша умова записати відповідь у годинах і хвилинах. Тобто перевести ще в години і хвилини. Ось така у нас з вами контрольна робота. Бажаю вам наснаги, успіху і вдалого виконання всіх завдань.